Перший. Так, ювенцію. Чому сьогодні не потрапив заявку Владислав Ванат? Акцидентат. Травмований. Наступне запитання? Да, будь ласка. Скажіть, будь ласка, виходячи з того, що ви після пропущеного голу замінили Ваната, ви вважаєте, хто була його, а Брашко, Ви вважаєте що його помилка була про що? Мифіль midfield player, play very bad.

And there is no difference between big uh, club and, and uh, small club. No it's no difference. It's only the desire to, to win the matches to, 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 uh, during, during the match to give absolutely all to be very concentrated, to be capable uh, but uh, careful in, in absolute all the situation and we, we did we gave we started very bad. We gave them possibility to, to, to build some uh, goals. And uh, we, we played only the last 20 minutes like we had to play before. Uh, we, we didn't, uh, I didn't recognize my my team about it. And the problem is this uh, they still so consider a lot of consider that it is not a difficult match. I remember the last match we played, we put scored six, eight in the goal. And uh, it was difficult to to. To make them to be concentrated in this uh, match, it is a problem, a big problem. And after it was incredible mistakes uh, made uh, by, by Benito, the three times alone with the goal, and uh, this is uh, But I didn't uh, wait it too much from him. We took him after one year and a half without playing. And, uh, and uh, I wanted today to to bring a uh, player of uh, 17 years to play there the I made a містей з майсок, а майже яку часу за янг плеєрс Малеш ви Стаденко із атлетних плеер. Проблема не в гравці, доповнюючи відповідь, стосовно брошка. Проблема не в команді, проблема в менталітеті, тому що ми дуже погано налаштувалися на цей матч. Це був особливий матч для нас. Ми хотіли перемогти. Але була дуже погана концентрація. Ми розпочали дуже погано. Пропустили багато контратак у балоні, зробили дуже багато браку. Не настроїлися організаційно на цей матч. На важливий матч. Нам було дуже важко, і ми допустили нереальну кількість великих помилок. Беніто зіграв також дуже погано. Я не очікував навіть, що він буде стільки браку доводити. Сьогодні приїхав на матч 17 річний нападник Пономаренко, але я не включив його в заявку на матч. Я помилився. Я помилився ще й у тому, що, можливо, сьогодні треба було дати можливість зіграти молодим гравцям, Малишу Царенко. Я помилився ще раз. Наступне запитання. Дякуємо усім. Okay. На все добре.